За час проведення АТО до нашого міста прибули тисячі переселенців зі Сходу. Спеціалісти міського центру зайнятості не стоять осторонь чужої біди. Понад півтисячі переселених осіб звернулися до центрів зайнятості міста. Майже трьомстам безробітним переселенцям призначена допомога по безробіттю, а близько двохсот уже знайшли місце постійної роботи.
Якщо е, внутрішньо переміщена особа звертається до служби зайнятості, то вона отримує різноманітні послуги, у тому числі отримання одноразової виплати допомоги для відкриття власної справи. Е, За допомогою міської служби зайнятості сто сімдесят сім осіб були працевлаштовані на підприємства міста. М, У тому числі п'ять осіб отримали одноразову ви- виплату допомоги і відкрили власну справу.
Надають тут і непряму допомогу. Саме зараз проходить психологічний тренінг для переселенців зі Сходу. Головна його мета – допомогти людям адаптуватися в нових життєвих умовах і найближчим часом працевлаштуватися. Тренінги на благодійній основі проводять фахівці однієї з консалтингових компаній разом зі спеціалістами відділу активної підтримки безробітних.
Совместно с Криворожским центром занятости мы разработали проект, который направлен на понижение степени тревожности и на скорейшую адаптацию участников с Луганской и Донецкой областей. Мы даем участникам теоретическую базу, которую они отрабатывают на практических упражнениях, э, в игровой форме, мы задействуем арт-терапию. То есть все признано для того, чтобы люди адаптировались э, на нашем криворожском рынке, нашли новых друзей и м, чувствовали себя спокойно и уверенно.
Тренінги проходять на базі центру зайнятості у формі майстер-класів. Участь у заняттях беруть молоді люди. Вони зізнаються, позитивний результат тренінгу вони вже відчувають. З покращенням емоційного стану прийшли нові сили для вирішення власних проблем.
Кривой Рог э, для меня новый город, большой. э, Тяжело было его осваивать. Ну вот обратились в центр занятости в связи с тем, что в банковской структуре сейчас очень мало подходящих вакансий. Э, В центре занятости мне оказали колоссальную поддержку, как психологическую, так и по поводу новых вакансий. В основном мне вот сейчас нравится вот этот тренинг, который у нас проходит э, с- именно с переселенцами, людьми, которые были вынуждены переехать.
Нравится, конечно. Конечно, это, это очень полезные, п- полезные такие советы даются, полезно проходит у нас практика. Вот, мы э, прорабатываем определенные сценки, вот, разыгрываем ситуацию и, э, в общем, все замечательно.
Спеціалісти міського центру зайнятості і надалі допомагатимуть таким людям, адже одним із головних своїх завдань вбачають повернення переселенців до праці та активного і повноцінного життя.